Сьогодні 19 лютого 2025 року, 6 година 47 хвилин. Середа. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку. Вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, злочинцям, дармоїдам і мародерам, яких підселюють ці незаконно збудовані новобудови. Показувати, хто і хто, бо це дуже важливо, бо вони і тільки вони будуть відповідати за те, що зараз відбувається в нашій країні та й в цілому світі. Бо вони впливають на фізичне і психічне здоров'я тих людей, які їм заважають брехати і красти, залишаючись безнаказаними. 72. Морозець, свіжо.
Після ранкового душу свіжо, але це мені не завадить робити те, що я роблю вже на протязі декілька десятиріч, не звертаючи уваги на провокації зі сторони корумпованих продажних держслужбовців, які під час війни ділять награбоване майно і награбовані гроші.